Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві та по прев'ю відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я нарешті завершу свій ще один, такий, можна сказати, навіть масштабний проект, це 10 тисяч трофеїв на баззлайтері. Ну, звісно, це все я апав не на одному аккаунті, ну зараз ми ще, до речі, будемо доапувати. У мене от зараз на основі є 1000, максимальний на баззлайтері, наскільки апнуто, це 1171 трофей, і на всіх інших аккаунтах, в мене майже на всіх аккаунтах апнуто по 1000 трофеїв на баззлайтері. Зараз в мене є 9 таких аккаунтів, і на 10-му аккаунті ми зараз, в принципі, це доапаємо, але перед тим, як я це все буду доапувати, я хочу вам сказати, що вибачте, що я не зміг зняти це відео ще в неділю і викласти, бо просто я, як ви можете зараз бачити по скрину, трошечки був зайнятий в тіктоці справами, тому мені, коротше, чуть не вийшло його зараз швидко апнути. Ну і ще, крім того, як ми зараз будемо апати баззлайтера на 10 тисяч трофеїв, я хочу зараз купити ще собі на основі нового бравлера Міпл. Зараз ми подивимось, в мене тут є 400, зараз рівно 400 піс, давайте ми його зараз купимо, але перед цим заберемо такий от безплатний суперкрутий подарунок, де є 5 очків сили, 50 монет та 30 кредитів. Ми це забираємо і зараз ми купимо останнього бравлера, якого мені не вистачає на основі, це бравлер Міпл. Також до нього, в принципі, йде непогана іконка, тому я вирішив його зараз купляти, тому давайте ми, в принципі, тягнути не будемо. І зразу мені на основі залітає новий бравлер Міпл. Сьогодні на стрімі в 15:00. Я його буду апати на максимальний ранг, тому обов'язково заходіть, не пропустіть. Ми його зараз забираємо, може навіть на максимальний, ой, може навіть на максимальну силу вкачаємо, але це не точно. Ну давайте, коротше, напевно, що це зроблю на стрімі, ми зараз його просто отак от виберемо. Ну і, в принципі, погнали тоді на останній аккаунт, на якому ми вже доапаємо 10 тисяч трофеїв. 10 тисяч на баззлайтері я буду апувати на цьому аккаунті, мені тут залишається 20 трофеїв до максимального рангу. І ще я вам хочу сказати, що насправді я вже не у відео апнув 10 тисяч трофеїв, тому що в мене на основі, як ви бачили, на 171 трофей більше, ніж 1000 трофеїв на баззлайтері, тому якщо їх додати, в принципі, зібрати всіх аккаунтах, де в мене більше 1000 трофеїв на баззлайтері, і сюди приплюсувати, то в мене виходить більше, ніж 10 тисяч трофеїв на баззлайтері, але якщо їх, в принципі, не рахувати, просто на 10 аккаунтах по 1000 трофеїв я апнув, і в нас буде, коротше, рахуватися 10 тисяч трофеїв на баззлайтері, тому я їх зараз, коротше, апнем ніби як на відео. Ну зараз ми ще зараз запросимо ще Юрку, мені зараз треба поставити дуо ШД, поки я буду запрошувати, поки він буде приймати інвайти, ми підемо в катку. Я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому обов'язково заходіть по QR-коду або по ссылці під цим відео, там є дуже багато різних новин, я вам показую там моменти з пушу, різні всякі піки під чемпіонат, ще щось тому подібне, тому обов'язково заходіть, не пожалієте. На жаль, в Юрки з'явились справи, він зараз не може апати, тому прийдеться мені зараз доапувати самому. Ну, в принципі, думаю, все одно зможемо затащити, бо в мене вінстрік 4, мені потрібно всього-навсього 20 трофеїв, тобто мені потрібно приблизно дві каточки на топ-2, а може навіть на топ-3, тому полетіли, думаю, важко не буде, бо сьогодні його від ранку просто апну з, можна сказати, майже з нуля, тобто з 500 трофеїв до 1000. От зараз доапаю. Йшло максимально легко, я максимум програв до 10 разів. Ну, надіюсь, що ми зараз, в принципі, програвати не будемо і без поразок на ізі зараз апнемо. Проти мене, я, до речі, побачив, що попалося два міко, це трошки пан. Ну ладно, в принципі, якщо на них сильно не нервуватися, то я думаю, я їх, в принципі, навіть законтрю, якщо вони на мене будуть нервуватися, тому нормально. Думаю, ми зараз затащимо, просто мені головне зараз нафармити пару банок Щоб мене трошки боялися, бо в мене зараз крила, вони може сюди не сильно підходять, може тут буде покраще кулак, але я вибрав крила, бо це єдиний режим, який не фіксили. Так, тут сидить Честер, треба бути акуратним, щоб він мене не вбив. Бо завжди, коли я знімаю на відео, в принципі, я просто заговорююсь, мене вбивають і, в принципі, все. На цьому закінчується, не зможу нормально апати. Так, ну, в принципі, ми Честера зажали, він без банок, тому він зараз нікуди не дінеться, хоча там є пружина, а він зараз полетить, бо там ще яд не підійшов. Ну ладно, тут я знаю, що сидить Кольт вроді би. Я дуже. А, та окей, тут сидить Кольт, в принципі, це не сильно страшно. Ми зараз його чуть задамажили, і він вже звідси тікає, в принципі, непогано. У мене вже зараз буде плюсове місце, типу, у мене зараз топ-6. Якщо ми зараз займемо четверте місце, це вже будуть плюс кубки, тому ми вже будемо в плюсі, вже буде дуже добре. Я так, ой, ні-ні-ні, мене Честер застане, я ліпше чуть втечу. Так, ну Мортіс мене винести немає, в нього тільки одна банка. Ми давайте зараз отак от раз, два, все, це вже топ-5, ну це буде зараз 0 трофея, а може навіть мінус 1, тому програвати я зараз не буду. Ми зараз ще виносимо так от Честера, це вже топ-4, так, треба ще вбити от оцього вольта. Ми його вбиваємо, успішно вбиваємо, я вже лишився low HP, але все одно я виживаю, вже топ-3 навіть. Я думаю, ми зараз кольта ще також зараз на easy винесемо. Це вже буде топ-2, і мені залишиться зараз ластова гра. Так, окей, акуратно, акуратно, блін, добити, добити, добити. А, тут сидів Честер, ну я зараз постараюсь зайняти перше місце. Ну давайте я, в принципі, сильно чекати не буду, я зразу пропушу. І в мене це вийшло, я міг втекти, відхилитися, але я зразу його пропушив, і ми все одно змогли затащити. Мені зараз лишається всього-навсього 6 трофеїв, одна ластова гра, і я апну цей 10 тисяч трофеїв, цей проект в мене закінчиться. Скоро я почну ще один свій проект, де буду пушити всіх бравлерів на максимальний ранг, потім буду на всіх титули, потім 100 тисяч кубків. Коротше, в мене проектів ще буде багато, і може ще створити якийсь проект по типу перша сила максимальний ранг, я таке також буду робити, але це вже буде трохи згодом. Давайте ми зараз відкриваємо ці стардропи і полетимо в нашу, надію, що останню гру. Так, тому у нас грузиться 10 з 10. Полетіло, мені зараз треба зайняти навіть топ-4, бо в мене вінстрік зараз буде плюс 5. Мені зараз до топ-4 дасть 4 трофеї, тому, коротше, ми зараз точно апнемо. Можна навіть якщо на топ-5 дає один кубок, то ми зараз в будь-якому випадку це апнемо, тому полетіло. Хоча я навіть не пам'ятаю, вроді на топ-5 вінстрік не рахується, тому краще зайняти топ-4, топ-5 може зараз не спрацювати, тому просто треба, щоб вбили 6 людей, крім мене, і все. І тоді можна спокійно йти помирати. Так, окей, дві баночки вже є, мені аж не віриться, що я нарешті завершу свій ще один такий, ну, не знаю, як міні чи великий проект, ну, бо, в принципі, якби я це апав на одному аккаунті, це точно був масштабний проект, але так я апаю це на всіх аккаунтах, то це можна навіть назвати, що це якийсь буде міні-проект. Ну, вся суть цього проекту була не в тому, щоб я апнув 10 тисяч трофеїв на баззлайтері, а в тому, що я на всіх аккаунтах, ну, на яких я можу, я назбираю свій оцей от передостанній ящик, який є за 1000 сезонних трофеїв, і в кінці сезону я зроблю відео, де буду відкривати всі ці ящики, і на основі ще буду відкривати навіть ультра ящик. Провіримо, що краще, 10 отаких от, ну, ящиків за 1000 кубків чи за 3000 сезонних трофеїв. Один. Так, окей, тут у нас зараз хтось має сидіти, я точно не пам'ятаю, бо я відійшов. А, тут баззлайтер. Ну, в нього одна банка, я думаю, все одно його зараз легко винесемо.
Просто головне зараз не затопити, можна навіть його чуть пропушити. Може, хоча б собі на ульту зможу набити. Тільки треба бути акуратно, щоб він мене зараз не пропушив. А, він звідси втік. Я зрозумів, тут зараз добиває Міко. Його вбив Міко. А може, я зараз встигну? Окей, я встигаю вбити Міко, це вже топ-5. Так, ну зараз не можна ризикувати. Краще вбили ще одного. І це вже буде нарешті апнути 1000 трофеїв на цьому аккаунті на Баззлайтері. І разом 10К трофеїв. Так, ні, ну, Корделіус, ні, ні, я тебе прошу, я тебе прошу. Все, ура, це топ-4, це по-любому апнуто. Ну давайте я постараюся зайняти більше місце. Так, бо в будь-якому випадку я вже і так не апнув рівно 10 тисяч трофеїв. Тому ми зараз просто постараємося виграти максимально, ну, на максимально крутіше місце. Так, вже топ-3, там зараз я бачу, що Леон б'ється. А, може навіть бути зараз топ-1. Ну давайте я пропушу так от. Ай-яй, він тікає. А ні, все одно я його зміг добити, це навіть ще одна каточка на топ-1. І я апнув свій проект, в принципі, дуже непогано в мене вийшло. 1009 трофеїв на Баззлайтері. У мене майже на кожному аккаунті є золото один майстерність тут на Баззлайтері, куча нагород, зараз можу залутати. Ну що ж, я зібрав усі свої 10 аккаунтів, на яких в мене є баззлайтер мінімум на 1000 трофеїв. Зараз я, в принципі, покажу, то що от в мене зараз на основі баззлайтер 1100, на моєму іншому аккаунті зараз баззлайтер 1011. В принципі, це всі мої аккаунти, на яких апнутий баззлайтер. Я вам зараз покажу, то що я все чесно або, в принципі. Ну, я думаю, що ви мені вірите, що це мої аккаунти, бо я не раз з них знімав відео. На своєму каналі можете, в принципі, бачити, там є дуже багато. От, наприклад, аккаунт Дорога Слави, на якому ми тільки що доапали. Далі аккаунт 100 стардропів, ой, так тихо, я не показав. 100 стардропів 1, от 1012 баззлайтер. Далі в нас 100 стардропів 2, 1000 баззлайтер, 100 стардропів 3, в мене є 1009 баззлайтер і аккаунт скіни, який я недавно повернув. У мене тут також 1000 плюс є баззлайтер, тому зараз рума, на який разом 10 тисяч трофеїв на баззлайтері. Я думаю, що на цьому моменті вже можна закінчити, тому в наступному сезоні, а в цьому сезоні, коли він закінчиться, ми будемо відкривати вже ці от 10 оцих от червоних таких от ящиків, ну точніше 9 червоних ящиків, оцих от і один ультраящик, і подивимося, що краще. Ну на цьому буду закінчити відео, кому вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!